Привіт усім! Ви на каналі Ukr-Games Channel і з вами я, Андрій. І сьогодні ми з вами будемо робити обзор японського танка O I Experimental у грі World of Tanks. І так, цей танк дуже великий, він дуже міцний та дуже класний. І так, цей танк має сімсот прочності, від дев'яноста дев'яти до ста тонн ваги, мощність двигателя тисяча сто е, кі-, кінних сил, максимальна швидкість сорок кілометрів за годину, швидкість е, поворота шасі сім-, двадцять два градуси в секунду, е, бронювання корпусу сімдесят п'ять, е, лоб, сімдесят борт і сімдесят корма, сімдесят п'ять бронірування башні в лобі, борті та кормі. Урон базовим снарядом від двохсот сімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти. Бронепробиваємость базовим снарядом від сорока п'яти до сімдесяти п'яти. Скорострільність орудия ші-, е, шість цілих пострілів і двадцять п'ять на і, і чверть неповного за хвилину. Швидкість поворота башні двадцять шість градусів в секунду. Е, обзор триста шістдесят метрів. Дальність стрілу чотириста двадцять п'ять метрів. Єдине, що в цьо-, і, і що в цьому танку мені не подобається, це його недолік. Він дуже довго перезаряджається, але це тільки на ось цій першій пушці. А потім, коли купити, зараз я вам покажу, коли купити ось цю пушку або ось цю, вона, як бачите, якщо купити оцю, буде це так само скорострільність. А якщо купити оцю, скорострільність буде набагато швидше. Але ця пушка не дуже добра, оця от, через те, що в неї дуже сі-, середній урон маленький, але бронепробиваємость в неї досить сильна, але урон дуже маленький. Так що краще брати ось таку пушку, вона, наскільки мені здається, краще. У неї і велика бронепробиваємость, і досить великий урон. І так, давайте ми з вами випробуємо ось цей танк. І так, ідемо в бій. І ми зараз на карті Westfield. Ми граємо проти таких самих танків, як і ми. Але наскільки я запримітив, у вор... цей танк, який в мене досить популярний. У ворожій команді їх аж три, а у моїй два разом зі мною. Всього п'ять з тридцяти.
І так, через сім хвилин у нас починається бій. Секунд точніше. І так, поїхали. Давайте ми з вами включимо автопілот вперед завдяки кнопці R англійській. Нажимаємо. Бачите, тут є три функції швидкості. А так, щоб е, автопілот назад, ми нажимаємо раз на кнопочку F. Тут тільки дві функції за, ну, ніби за швидкістю. Так, поїхали. Але повертати ми будемо самі. Тому що автопілот на поворотах тут нема. Так, поїхали. Ми будемо їхати майже в самий центр, але ми тут звернемо так, щоб самі ми не стикнулися з ворогами. Бо якщо з ворогами стикнутися самим, це буде дуже погано. Через те, що їх може бути досить багато і вони всі на вас почнуть нападати. І давайте ми з вами вже виключимо наш автопілот і будемо самі їхати. Щось поки що ворогів не видно. Видно тільки десь п'ять ворогів, але вони досить далеко. О, з'явилася одна мішень, яку ми стріляли. Але я не розумію, чому ми її не пробили. Нашу мішень. Ну, давайте ми підійдемо до неї ближче. І вб'ємо її. На крайній випадок ми вже можемо піти на таран. Як бачите, вона вже в нас стріляє, але не пробиває і не, і, і не наносить жодного урону. А тепер вона пробила нас. Але знесла небагато урону. Але ні, це не вона, це хтось інший. Але ми його, на жаль, не, не бачимо зараз. Ту ціль уже вбили. Ага, ми вже знаємо, хто нас стрельнув. Ми йому будемо мститися. У нього залишилося тридцять шість відсотків. Можливо, саме ми його вб'ємо. Ну, його вже вбив хтось раніше. Ну, нічого. У нас є ще на всяк випадок одна мішень. Це, наскільки мені здається, Матільда. Так, це Матільда.
Матільда — це танк четвертого уровня, досить сильний, але в нього пушка аж так не дуже. І швидкість в нього дуже погана. Так що я, я би не рекомендував вам його купувати. Її. І так, більшість ворогів уже знищено. Ми з вами йдемо ближче до бази, тому що там зазвичай схована артилерія десь. І, можливо, нам прийдеться піти на захват бази. Через те, що, як бачите, на міні-карті є О, два противники. На міні-карті біля нашої бази є один тяж, тяжелий танк, який може почати захвачувати нашу базу. О, він почав захвачувати. І бачите, у нас є дві артилерії, в які ми можемо стрільнути, але їх уже вбили. І так, йдемо на захват. Але наших досить сильно вбивають. І у нас звідки стріляють, ми не бачимо звідки. Ми вже бачимо, хто. І нас, на жаль, убили. І на цьому ми закінчуємо наше відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всім бувай! Всім бувай!